Доброго вечора, шановні земляки. Коротко про підсумки дня, що минає. Почну з гарних новин. Сьогодні на маршрути Кривого Рогу вийшло сто відсотків комунального електротранспорту від тієї кількості, що була до блекаутів. Працює дев'яносто чотири тролейбуси, тридцять шість швидкісних та сорок сім міських трамваїв. Також на маршрутах працює двадцять один комунальний автобус. Також з сьогоднішнього дня ми збільшили відсоток вуличного освітлення у місті з двадцяти п'яти відсотків до п'ятдесяти. Продовжуємо працювати у цьому напрямку і далі. Проте, за інформацією енергетиків, по всій Дніпропетровській області, а відповідно і у Кривому Розі, зберігається ймовірність застосування стабілізаційних відключень електроенергії. Вони потрібні енергетикам, щоб стабілізувати та зберегти енергосистему країни. Ви бачите, що кожного дня енергетики роблять все можливе для того, щоб енергетична ситуація по всій країні ставала краще. Надалі підтримуємо наш енергетичний фронт та заощаджуємо електроенергію, особливо в пікові періоди доби з сьомої до одинадцятої ранку та з сімнадцятої нуль нуль до двадцять другої нуль нуль. Вуличне освітлення в місті необхідно, тому що дуже, дуже, реально дуже зросла кількість аварій і наїздів на пішоходів. Закликаю вас придбати або самостійно, е, виготовити світловідбиваючі стрічки для себе та своїх дітей. Це реально може врятувати вам життя. Ось я надяг, надів приклад світлоотражаючої стрічки. Це саморобна, он так на резинки, робиться на одну, на другу руку. Е, Це зроблено з матеріалів, які є в доступі. Оце, на речі, стрічку купили в Епіцентрі. Тому можете купити стрічку, можете виготовити, але оці стрічки зберегуть життя вам та вашим дітям. Будь ласка, зробіть, це реально важливо. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона повністю перебуває під контролем Збройних сил України. За інформацією Сил оборони Таврійського напрямку, яка надійшла сьогодні, наші війська завдали удару по місцям зосередження живої сили та військової техніки окупантів в районі населеного пункту Токмак Запорізької області. Втрати противника склали близько вісімдесяти окупантів пораненими та загиблими. Але противник не припиняє здійснювати обстріли населених пунктів вздовж правого берега річки Дніпро. В Бериславі внаслідок обстрілу російських тварюк загинула родина, чоловік, дружина та їх дванадцятирічний син. Ворожий снаряд влучив у їх будинок. Родина готувалася зустріти Різдво разом Але нічого святого російських мразот немає. В цьому ми вже засвідчилися безліч разів. Також ворог продовжує терор Нікопольського району нашої області. Російські окупанти здійснили три обстріли з важкої артилерії та ер ес зе ве «Град» по місту Нікополь. Пошкоджено два житлових будинка, дві господарчі споруди, об'єкт соціальної інфраструктури та ЛЕП. Слава Богу, без втрат. Криворізький район обстрілів не було. В самому Кривому Розі злагоджено функціонують усі органи влади, працюють усі соціальні установи та комунальні підприємства. Лікарні забезпечуються необхідними медикаментами. Ситуація в місті повністю контролюється військовою адміністрацією. Місто живе та працює. Сьогодні провів виїзну робочу нараду щодо відновлювальних робіт та допомоги жителям міста, чиї будинки постраждали внаслідок ракетного удару шістнадцятого грудня. З міського бюджету матеріальну допомогу отримали вже двісті чотири сім'ї. Також місто направило кошти на відновлення покрівель та вікон в будинках, закладах освіти, які були поруч. Е, нагадаю, сорок три будинки постраждали, були вибиті і вікна, і проблеми з дахами, три школи, три дитячих садка, ДЮСШ і один лікарський заклад, лікарня. Вже завершено роботи з відновлення покрівлі в десяти будинках, тобто покрівлю вже зробили в усіх будинках. Для цього було надано тисячу сімсот метрів квадратних шиферу. Також відновлено м'яку покрівлю у багатоповерховому будинку. Зараз керуюча компанія займається встановленням скла у пошкоджених під'їздах житлових будинків. Постраждало п'ятдесят п'ять під'їздів, у них було пошкоджено двісті сімдесят вікон. На сьогодні проведена заміна двохсот двох вікон. В самих квартирах, там, де не було склопакетів, то скло вже вставлено, там, де склопакети, виплачена грошами компенсація людям, допомога, щоб вони могли собі зробити. Також зараз вирішується питання щодо будинку по вулиці Коштановій, двадцять сім, безпосередньо куди влучила ракета. У тих секціях будинка, які не були зруйновані, було оперативно відновлення газу та електропостачання, подано воду і тепло. Йдуть роботи з відновлення даху. Спеціалісти проєктного інституту зараз проводять експертизу, експертну оцінку руйнувань будинку. З результатами висновків буде вирішуватись подальша його доля. Це може бути відновлення будинку, а може бути купівля квартир для людей, просто щоб допомогти.
Я особисто сторонник е, другого варіанту сценарію, але давайте почекаємо експертної оцінки. Але люди точно без житла не залишаться. Та про наші мирні перемоги. На міжнародному конкурсі мистецтв одразу три перемоги здобули вихованки Криворізького музичного коледжу Катерина Глімязова та Вікторія Мамонова здобули найвищі нагороди фестивалю – Гран-прі. А перше місце посіло тріо Катерина Глімяз... Глімязна, Вікторія Мамонова і Катерина Журавльова. Вітаю всіх! Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!